Любі передплатники україномовного каналу, бачите? Генератор працює. Чому? Тому що світла немає. З 7 ранку, зараз друга дня. Немає світла вже 7 годин, і коли буде, ніхто не знає. На жаль. Світло ладно, хоча без нього дуже погано. Неможливо не робити нічого, ні. Ну, звикли вже, що <laughs> світло є. А ще й бухає, навіть зараз чутно. Щось близько, о, чуєте, бух, бух. З 10-ї почалося. То ракети, то шахеди. Летить, вибухає. І страшно, страшно, без світла, ще й вибухи, на жаль. Бачите, трамвайчики їздять, тролейбуси їздять. Якось, якось поганенько. Таке свято Водохреща з вибухами і без світла. І дружина дзвонила, каже: немає. Немає вже 7 годин світла. Коли включать, нікуди дозвонитися не можу. Ні у кого навіть спитати. І що робити, ніхто не знає, на жаль. Ладно, будемо сподіватися. Все, всім гарного, гарного дня. Усіх зі святом. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.